Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Passat AllTrack четвертого місяця двадцятого року, перший облік в п'ятому місяці двадцятого. Зараз автомобіль має пробіг дев'яносто три тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна два літри, сто дев'яносто кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, I Q Led активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом. Два комплекти колес на дисках радіус вісімнадцять, гума в дуже гарному стані, літня і зимова. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло, подвійний склопакет, фонове підсвічування салону. Мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз, дістронік, утримання в смузі, віртуальна панель приладів оновлена, екран, Bluetooth, U S B, навігація, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, режими їзди, кнопка Start-Stop, асистенти виїзду з паркування. Оздоблення салону комбіноване, шкіра, алькантара та текстиль. Також є допомога під час паркування, Парктронік триста шістдесят і задня камера. Ну і, звісно, електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, зроблений сервіс з заміною наступного. Мастила в двигуні та усі фільтра, салінблоки передніх важелів підвіски, передні та задні гальмівні диски з колодками. Перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передня оптика та противотуманні фари затягнуті в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна тридцять дев'ятсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!